Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вище військове командування оцінило рівень підготовки оборонних рубежів на північних кордонах держави на випадок повторного нападу російських загарбників на столицю України. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та Сергій Шаптала, начальник Генштабу Зе Ес У, прибули у зону оперативного командування «Північ», де перевірили пункти управління військ. У Фейсбук головнокомандувача Зе Ес У було опубліковано відео. У повідомленні зазначено, що російські війська систематично обстрілюють прикордонні райони Сумської та Чернігівської областей. Окупанти застосовують свої диверсійно-розвідувальні групи. Відстежуємо противника на півночі, готові дати гідну відсіч, йдеться у дописі. Валерій Залужний розповів, що українські військові втрачають пильності. Захисники ведуть розвідку та постійно працюють над покращенням своїх оборонних спроможностей. В той же час американська сторона буде зосереджуватися на тому, щоб українці зрештою домоглися успіху, розповів координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А органу держуправління при президентові штатів. Кірбі зазначив, що супротивник розвивається. Він додав, що Р Ф готувалася до наступальних дій Зе Ес У, зокрема закривала проблемні ділянки своїми посіпаками. Ми зосереджені на тому, щоб гарантувати, що Збройні сили України мають усе, аби досягти успіху. Ми всі маємо визнати, що бойові дії можуть бути непередбачуваними, і інколи плани не завжди йдуть так, як очікувалось. Ми будемо зосереджуватися на тому, щоб вони зрештою досягли успіху, підкреслили у Білому домі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.